Оформлення замовлення та доставки в 1С. Для того, щоб створити замовлення, зайдіть в вкладку «Замовлення», далі «Створити замовлення». Ваші дані підставляються автоматично. Також є можливість оформити замовлення на свою структуру. Натискаємо «Показати всі». І в нас в підбірі висвічуються всі наші консультанти. Можемо обрати зі списку. Наприклад, ми бачимо, консультант у нас змінився. Далі переходимо до додавання товару. Є два способи додати товар до замовлення. Перший – це пошук. В пошуковій стрічці ми вказуємо код товару, натискаємо Enter або на лупу. У нас з'являється спливаюче вікно, де ми можемо змінювати кількість. Тобто я можу поставити 2, натиснути Enter або ОК, і наш товар додався до замовлення. Далі продовжуємо. Натискаємо Enter або на лупу, обираємо кількість. Ставлю, наприклад, 2. Окей. Далі в пошуку можна також шукати за назву. Наприклад, пишемо крем, натискаємо Enter або на лупу, і в нас висвічуються всі крема. Можемо обрати товар зі списку, клікнувши на нього. Обираємо кількість. Товар додався до замовлення. Наступний спосіб – це додати. Натискаємо «Додати», і в нас відкривається таблиця повністю зі всіма товарами. Ми можемо, тобто, шукати їх по списку, прогортуючи кожен. Якщо нам потрібно щось додати, ми клікаємо на товар так, щоб він переміщався в нижню табличку. Якщо потрібно змінити кількість товару, стаємо на кількість і змінюємо кількість нашого товару. Тобто гортаємо і додаємо в список. Також можемо скористатися пошуком. Додаємо код товару, натискаємо «Знайти». Цей товар нам знаходить в списку, клікаємо на нього два рази, так, щоб він перемістився в нижню табличку. Якщо потрібно, змінюємо кількість. Після того, як ми додали всі товари, натискаємо ОК, і всі товари перемістились нам в замовлення. Натискаємо «Продовжити». Тут ми бачимо, в нас спрацювала акція «Купи будь-яких два та більше продукти по 199 гривень». Тобто тут відразу будуть відмічені ті акції, які у вас спрацюють в замовленні. Тут ми бачимо акційну ціну, бали та знижку. Якщо, можливо, нам щось потрібно додати в товар, на цьому етапі ми не можемо додавати ніякі зміни. Нам потрібно повернутися назад. Тобто натисніть кнопку «Назад», у нас стає активне вікно пошуку та кнопка «Додати», через які ми додаємо товар. Додаємо потрібний товар і знову натискаємо «Продовжити». Після того, як ми впевнилися, що все в нас в замовленні вірно, натискаємо кнопку «Продовжити».
Тут ми бачимо суму до оплати, загальну суму балів і всього по каталозі. Якщо в нас все вірно, натискаємо кнопку «Оформити». Наше замовлення оформлено успішно. Далі. Для того, щоб оформити доставку, нам потрібно замовлення оплатити та сформувати доставку. Для цього перейдіть в журнал замовлень. В цьому журналі відображаються всі замовлення, які були оформлені вами або вашими консультантами. Ми бачимо останнє замовлення, яке ми з вами щойно оформили, нам потрібно його оплатити. Оплатою ви можете скористатися з 1С, натиснувши кнопку «Оплату», або Приват24, чи за реквізитами в будь-якій касі банку, як вам буде зручніше. Після того, як ви внесете оплату, в колонці «Борг» сума боргу буде анульована, так як замовлення буде оплачено. Після оплати переходимо до формування нашої доставки. Клікнули один раз на потрібне замовлення, вверху кнопка «Доставка». Далі замовлення автоматично додається до нашої доставки. Натискаємо «Продовжити» і переходимо до заповнення даних. Обираємо транспортну компанію, показати всі, це або Укрпошта, або Нова пошта, яка вам зручніше. Обираємо, наприклад, Нова пошта. Далі вказуємо номер телефону. Номер телефону вказуємо з плюсиком, плюс 380. Вказали номер телефону. Далі переходимо до адреси доставки. Натисніть на три крапки, вкажіть місто, наприклад, Київ. Натискаємо на склади, вибір зі списку, показати всі. Натискаємо на плюсик, і в нас відкриваються всі відділення, які працюють в цьому місті. Ми можемо гортати цей список або скористатися комбінацією Ctrl-F англійський і ввести потрібне нам відділення, наприклад, 12. І нам знаходять всі відділення, в яких є цифра 12. Мені потрібно 12, клікаю два рази, тобто відділення додалося. І вказуємо отримувача. Отримувач обов'язково заповнюємо по батькові. Отримувачем можете бути ви або будь-яка інша особа. Натискаємо «Вибрати», і всі дані в нас заповнюються. Також вам хочу показати корисну кнопку, це адреса доставок. Наприклад, якщо ви будете формувати там доставки на себе, на своїх консультантів, ви можете створювати карточки з адресами доставок, щоб потім кожного разу не заповнювати ці дані. Тобто натисніть «Створити», і я, наприклад, пишу повністю прізвище, ім'я по батькові, щоб я розуміла, на кого створена ця карточка. Вказуємо транспортну компанію, показати всі, Нова пошта, вказуємо місце доставки, натискаємо «Показати всі» і обираємо зі списку. Наприклад, Дніпропетровська область.
Місто Дніпро. І обираємо відділення. Натисніть на склади доставок, показати всі. І обираємо потрібне відділення зі списку. Також можемо скористатися пошуком, наприклад, відділення 100. Обираємо і вказуємо довірену особу, яка буде отримувати це замовлення. Вона може дублюватися з найменуванням цієї карточки або може бути інша. Також вказуємо номер телефону. Натискаємо «Записати та закрити», і в нас з'явилась така карточка. І, наприклад, при формуванні вже там нової доставки на цього консультанта я можу не заповнити всі ці дані, обравши зі списку, клікнувши два рази на цю карточку. І бачимо, дані змінилися, тобто місто Дніпро, відділення та номер телефону. Також хочу вам наголосити, зверніть увагу, що після того, коли ви проведете доставку, зміни внести вже в неї неможливо. Також, якщо, можливо, вам потрібно відправити замовлення для свого клієнта, ви можете натиснути відмітку без накладної. Після того, як ми впевнили, що оформлено все вірно, натискаємо «Продовжити». Ще раз передивляємося інформацію, щоб все було вірно. Тут ми бачимо, що сума нашої доставки 2488,80. Доставку в регіон сплачує компанія за умовами компанії. Якщо все вірно, натискаємо кнопку. Доставки, які оформлені і мають статус «Передано на склад», передаються на склад для роботи. Відстежувати статус своєї доставки ми можемо через журнал доставок. Повертаємося на початкову сторінку, вкладка «Замовлення», «Доставки». В журналі доставок відображаються всі доставки, які були створені мною або моїми консультантами. Тобто ми бачимо дату створення, номер доставки, статус доставки, на кого і куди сформована ця доставка. Також можна використовувати кнопку «Інформація», натиснувши на потрібну доставку, «Інформація». І ми можемо бачити всі дані по цій доставці, хто її оплачує, куди вона відправляє. Ось таким чином ми можемо оформити наше замовлення та доставку. Яскравих вам покупок разом з LIVESTA!